Так, братва, ось наша пшеничка «Артіст». Зараз десь їде комбайн. Будемо заїжджати, пробувати косити. Вона вже суха, сухісінька, як порох. Зерно так собі маленьке. Маленьке, щупленьке. Така, як і вся в нас кругом в цьому році. Ну, подивимось. Все по результату обов'язково вам скажу. Так, братва, ну заїхали на наш «Артіст». Таке візуально вроді трохи лучше, ніж вчора молотили. Ну, а там же ж бункер все покаже, звісно ж, що воно у нас виходить. Отакий він видончик його. Так, крайочок майже обійшли, вже 70%. Зараз приблизно прикинемо, що воно, як буде бункер, скільки ми скосили. Ну, такий «Артіст» на цей год, звісно, набагато слабший, ніж в минулому. Ну, але ж маємо те, що маємо. Перший бункер пішов, еле-еле ми влазимо висипати. Машина висока, блін, вже і опустився і на подушках. Ну, слава Богу, достаємо. Якщо достаємо, значить висипемо. Раз висипали, висипемо і остальні, як дасть Бог. Ну, а по площі я не знаю. Ну, десь гектар 20. Так, ну пару бункерочків набили вже. Орієнтировочно підсчитали десь, ну, дай Бог, 4 виходить. 4, може навіть чуть-чуть більше. Поки що. Поки що так. Ну, а по фіналу ж, звісно ж, скажу, що точно вийшло в нас. Ну, звісно, да, лучше, чим вчора ми молотили, воно візуально видно. Маса більша і колосочок теж трошки більше, як на мене. Так що потихеньку ми трошки вже приловчилися до комбайна, да, Саня?
Да.
Уже підрегулювали.
Вже Трошечки до спеціаліста.
Да, вже чуть-чуть і будемо мастера. Так що вже нормальна у нас скорость, з хорошою скоростю, бо ви писали медленно, то ми вчимося. Вже ми навчилися, все в нас співається, все робиться. Ну ось дивіться, маси трохи є. Звісно, маси трохи є. Еле висипаємо, під'їжджаємо, капець. Ну нічого, вже трошки, трошки скосили.
Вон у нас, бачите, навіть пожарка стоїть. Дежуре трактор з водою. Все як положено. З собою он понабирали води в каністри. Чи ці, як їх, огнетушителі. Шнек забув закрить. О, спомнив, що забув шнек закрить. Ну нічого, буває. Буває, друзі, все в нашому житті. Так що якось так. Потихеньку шмалимо. Трошки вже приловчилися. Потихеньку працюємо. Та ні, молоте він класно, звісно, питань немає взагалі. Питань нема взагалі. Тут і зерно трошки крупніше, ніж вчора ми молотили. Ну, але ж все одно рідкувато. Рідкувато. Бачите, в минулому році вона крупна така була, а в цьому році є чуть більша, чуть менша, але все одно вона не до рідня. Не доналилась вона так, як мала би. Ну, нічого. Зате сухо. Сьогодні відвеземо ще на класність, здамо. А так возимо на Кернел на, получається, безкоштовне зберігання вони дають. Вирішили пшеницю відвезти до них, хай лежить, а в себе будемо ложити вже соняшник. Так що працюємо далі. Як там кажуть, мотовило крутиться, лавеха мутиться, да? <laughs> Та ні, за 4 виходимо. Виходимо.
Так, ну сюди ще бункерок і все, щоб не було перегруза. Отака, братва, пшеничка. Чистенька, гарненька і сухенька. Ну, ще трохи є роботи.
Я ще скидаю, що ну, піде, не
Потихеньку шмалим. Вітерець просушує, на дворі 37 градусів. Жари, я б сказав би, не тепло, а жари. Так що якось так. Так, сьогодні у нас день другий уборки нашого Артіста. Сьогодні у нас в гостях новий помощник комбайнера дядя Юра. Сидить, контролює.
Да, все чітко.
Все чітко. Потихеньку молотиться.
Шаг вліво, шаг вправо.
В общем, вчора відвезли на кернел, здали на хранення пшеничку. Получилося третім класом. Білок 22, зато влага 9,9. Пересушена. Пересушена вже пшеничка. По зерну, по чистоті все чисто, ідеально. Нічого не поставили, все нормально. Значить, продовжуємо далі наші жнива.
Новини будуть.
Вон у нас вода стоїть, все як положено, щоб було все в порядку. Братва, всього близько 20% тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. Кому не важко, будь ласка, я думаю, для вас це не состоїть ніякого труда підписатися, а нам буде дуже приємно. Дай Бог до кінця року добити наша ціль 20 тисяч підписників. Так що всім щиро вдячний за підписку.
Ой, чудик, чудик просто. Так, останній бункер на сьогодні будемо шабашить. Наступну машину вже будемо молотити завтра. Все одно ми сьогодні не вспінемо її змолотити. Воно відходить на вечір. Так що будемо чекати вже завтра, завтра вже доб'ємо. Ну, а так, предварительно, братва, дивіться, скосили ми 8,8 гектар і накосили ми, получається, 42 тони. Ну, считайте, скільки там, десь 43, мабуть, получається, чи 44 центнера, десь в таких пределах. Так що завезли трохи в склад, пайовикам треба роздати.
Так, друзі, колеги, ось і зацвів наш соняшничок від компанії Піонер, а саме класичний гібрид LL 187, друзі. От такий він невисокий, десь метр 40, отакий вже цвіте. Такі корзинки формує. Ну, щось буде. Щось буде, все залежить від того, чи буде у нас в ближайший тиждень дощі. Стоїть на суботу, на неділю дощ. Будемо дуже сильно сподіватися, що він все-таки в нас пройде. А так то вже він цвіте. Дай Бог, буде врожай. Так, братва, очередна машинка у нас майже заповнена. Ще один бункер. Коротше, 5 бункерів ми грузимо. Ну, от, пару штук були неповні, 25 і вперед на кернел. Отак воно виходить, так воно коситься. Вроді би все нормально. Так, ну і ще осталося там, не знаю, нам, навірно, може на дві машинки, як дасть Бог. Поки що ще поки машини немає, хлопці хай поїдуть, помолотять по людях трохи. Тут рядом є там замовлення. А ми будемо тоді вже, як машина прийде, далі тут молотить.